Ядерна бомба – це не просто новий тип зброї, а явище, яке змінило хід історії та уявлення про війну, безпеку та мир. Виникнення ядерної зброї в середині двадцятого століття стало поворотним моментом, який вплинув на всі сфери життя, від політики до науки. Перша ядерна бомба була використана під час Другої світової війни, коли С Ш А скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі в серпні сорок п'ятого року. Внаслідок цих атак загинуло близько двохсот тисяч людей, більшість з яких були цивільні. Це стало не лише демонстрацією сили, а й страшним нагадуванням про можливі наслідки війни. Скільки ж людей постраждало, це більше, ніж населення багатьох малих країн. Після закінчення війни розпочалась нова ера – ядерна гонка озброєнь. Радянський Союз, розробивши свою атомну бомбу в сорок дев'ятому, порушив монополію С Ш А на ядерну зброю. З'явилися концепції стримування, які базувалися на тому, що жодна країна не наважиться на ядерний удар, знаючи, що у відповідь отримає знищення. Цей принцип спрацював протягом десятиліть, але й створив величезні запаси ядерної зброї. У шістдесятих в обох країнах налічувалося понад тридцять тисяч ядерних боєголовок, що є неймовірною цифрою, враховуючи, що одна бомба може знищити ціле місто. Дана зброя стала важливим інструментом зовнішньої політики. Країни, які мали доступ до ядерної технології, отримали величезну політичну вагу. Наприклад, Індія та Пакистан, обидві країни, що володіють ядерною зброєю, використовують цей факт для підсилення своїх позицій на міжнародній арені. Ядерний статус надає країнам не тільки військову, а й економічну стабільність, адже міжнародна спільнота часто прагне уникати конфліктів з ядерними державами. Ядерна загроза вплинула на масову культуру. Фільми, книги, музика почали відображати страхи, пов'язані з ядерною війною. Такі роботи, як «Доктор Стрейнджлав» та «Кінець світу» ставали під сумнів ідеали епохи. Ставили під сумнів ідеали епохи, а ядерна катастрофа у Чорнобилі в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році не лише стала трагедією для нашої країни, але й стала знаковим моментом, який привернув увагу до небезпек ядерної енергії. Сьогодні ж ми стикаємося з новими викликами, пов'язаними з ядерною зброєю. К Н Д Р, наприклад, відкрито демонструє свої ядерні можливості, ставлячи під загрозу стабільність у Східній Азії, а іранська ядерна програма викликає занепокоєння у всьому світі. Існує реальна небезпека, що ядерна технологія може потрапити до рук терористичних організацій.
Ядерна зброя формує наше сприйняття безпеки. Якщо раніше держави мали стратегічну перевагу завдяки своєму ядерному арсеналу, то в майбутньому можуть виникнути нові технології, такі як кіберзброя, які змінять правила гри. Можливо, ми станемо свідками нової гонки озброєнь, де ядерна зброя вже не буде головним інструментом сили. Тому ядерна зброя – це не тільки про військовий арсенал, це і про культурний і соціальний феномен, що відображає страхи та надії цілого покоління. Вона змушує нас переосмислити наші цінності, безпеку та майбутнє. Як суспільство ми повинні прагнути до мирного існування і знайти шляхи для зменшення ядерної загрози. Адже лише так можна сподіватися на спільне та мирне майбутнє. Ядерна ера, розпочата в сорок п'ятому, має бути уроком для нас усіх. Від нас залежить, чи зможемо ми знайти шлях до миру в світі, де ядерна загроза все ще існує.